На своєму каналі. У нас трошки є новини. Вирішив познімати відео вам. Хочу показати, що в нас нового є. О, тут кроличка сидить. Вчора мала мати кроленят. Да, мала вчора. Вчора колов їй окситоцин, бо вона сутку не могла розродитись, привела всі кроленята неживі. І от така приболіла термоночка наша. Тут самочка готується до родів. 14 числа має мати кроленяток. О, дав їм трохи сіна. Хай поїдять. О, така красунька. Готується до родів. Тут наш самчик, термончик. Сидить, чекає подруг. О, дав їсти. Їдять. О. Тут відсадили трошки молоднячок, п'ють. Їдять. Зараз включу. Оп. Відсадили молоднячок наш. Тут. Ось. Дали. Їдять. Бігають. Все добре. Вже пощепив. ГМ2 щеплю. Вакцинував. І тут теж малючки наші. Того красунька лишається собі. Буду лишати її і там. З тих верхніх, що я показував, дві самочки, теж буду лишати. Оп, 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 оп. Того трошки менше, то я підкидав від другої кролички. Там три більших і одна менше. Наші красунчики подавав їсти. А, мають.
Чик-чик-чик-чик. О, тут самочки наші. Тут кітна. Оця кітна самка спарована вже. 3,5 місяці вже спарував. Тут спаровані. Тут теж дві цих спарованих. Тут дві спарованих теж. То дві лишаються собі, а одна на продаж. Одна вже замовлена. Чоловік замовив, бо він хотів кітну, то чекав, поки я йому не спарую. Ось такі красунчики наші. Чик-чик-чик-чик-чик. Опа. Хай їдять. І тут, і тут, і тут, і тут. І тут два самчика сидить. Чик-чик-чик. То підуть на м'ясо. О, а тепер наша нова покупочка є. Навіть три нових покупки є. Ось такий красунчик, бургунчик приїхав. Придбали собі. Це самчик. Ще буду шукати до нього самочку. Хочу взяти самочку кітну. Може, в кого є, то пишіть. Але щоб була чиста бургундія. У нас саме чиста бургундія. Собі придбав. Йому 2,5 місяця. Ой, такий. Такий темно-коричневий. Так камера не передає. О, виключив фонарик, так лучше. Він такий темно-темно рижий. Так що, якщо в когось хтось продає чисту бургундію, самочку кітну, то пишіть, придбаю собі. Бо так зараз хочу пошукати собі таку самочку, може, хто має. Ось такий красунчик. І тут друга наша покупочка. О, полтавське срібло, самочка. 3 місяці було їй 7 числа. Така красунька. Хіба приїхали недавно, то вона трошки боїться ще.
Коли приїхала пару днів назад. Вона приїхала, то трошки боїться. О, буде нова порода в нас. Така дівчинка сидить. І тут вчора придбали до їй такого хлопчика. Він хіба вчора приїхав, дуже гарний. Такий аж боїться, тільки вчора ввечері приїхав. Та й цей. Тихо, тихо, чого? Ось такий красунчик. Такий красунчик маленький. О. Не видно так, отак. Він ще менший, йому ще нема 3 місяців. Але нічого, ми почекаємо, та й все буде. От такі то в нас наразі новини. Фландерів вже нема, попродавав, що мав. Все, виклітки чисті, будемо другу породу пробувати. Буду пробувати бургундську. Хотів давно дуже, ще перед фландерами хотів бургунців. І хочу попробувати полтавське срібло. Тоже. Так що, якщо в когось є, то пишіть, самочка кітна. Але щоб була кітна і чиста бургундія, і парована теж бургундія чиста. Мене тільки таке цікавить. О. А на цьому все, буду завершувати. Всім дякую, хто дивиться мої відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А завтра вам ще познімаю. Маємо класних гусей холмогорів. Вже виросли, то вам познімаю теж. Буде на каналі відео. Все, всім дякую, всім па-па.